Сьогодні я хочу познайомити вас з нашою компанією. Мене звати Ладанова Єлизавета. Я працюю в компанії УТК ХімАльянс. Ця компанія є виробником рідких комплексних добрив та касу. Тобто ми являємося національним виробником рідких добрив, а також імпортером гранульованих добрив. Хочу привідкрити трошки завісу нашої історії, історії нашої компанії. Компанію було засновано в дві тисячі десятому році, і можна сказати, що з цього періоду почалося активне наше просування рідких добрив на території України. Ми почали, ми, ми тоді придбали комплекси «Роса», які вносять рідкі добрива, робили послуги по внесенню і таким чином почали популяризувати, популяризувати це добриво. Воно стало дуже, дуже популярним і далі розвивалося вже, перетекло вже в ідею саме виробництва. В дві тисячі шістнадцятому році ми почали власний імпорт гранульованих добрив, і згодом він вже сягав там двадцять п'ять-тридцять тисяч тонн на рік. Паралельно з плином часу, двадцятий двадцять третій роки ми запустили виробництво рідких комплексних добрив в місті Полтава та місті Синельникова Дніпропетровської області. І також двадцять перший двадцять третій роки були запущені вже виробництва там же касу карбамідно-аміачної суміші. А на сьогоднішній день загальна виробнича потужність компанії складає сто двадцять вісім тисяч тонн на рік. Що стосується імпорту гранульованих добрив, то це аміачна селітра, карбамід, сульфат амонію, сульфамофос, складні добрива. Це все ви можете звернутися, ми будемо раді співпраці, ми доставляємо по всій Україні і автотранспортом, і вагонними нормами, будь-які варіанти логістики. Що ж ви отримаєте, які саме переваги ви отримаєте, якщо будете нашим, нашим партнером, нашим клієнтом? Ну, по-перше, як я вже сказала, ми виробники, і ви скорочуєте дистанцію, <laughs> грубо кажучи, від сільхозтоваровиробника до виробника добрив. Ви швидко отримуєте відповіді на ваші питання, на ваші звернення. Ви отримуєте дуже гарні умови і пропозиції по ціні. От, також ми приділяємо дуже велику увагу контролю якості. Ми контролюємо наше виробництво повністю автоматизоване, до речі, на кожному етапі його На, на кожному його етапі ми контролюємо сировину, ми проводимо і співпрацюємо з незалежними лабораторіями, проводимо щотижневі лабораторні досліди по контролю якості, надаємо консультаційні послуги та супровід по внесенню, по нормах внесення для різних ваших технологій. Маємо свій парк автоцистерн, постійно його поновлюємо, постійно вдосконалюємо логістику, доставляємо ми і автоцистернами по двадцять чотири тонни, і тентами в кубах рідкі добрива, і також гранульовані по всій Україні. То що ж саме і чому саме наша компанія прийшла до такої думки, що ну, необхідно запускати виробництво рідких добрив? По-перше, це актуальність використання. Да? Ви бачите на цих мапах класичний розподіл України по агрокліматичним зонам і теперішній розподіл. Тобто зона степу та лісостепу, вона поступово зміщається на північ України, і ми бачимо сьогодні багато кліматичних змін. Це відображається відповідно і в наших технологіях, і в наших ну, ресурсах, грубо кажучи, які ми можемо задіяти для досягнення результату. А саме от Р К Д та КАС – це при, при інтенсивних технологіях вирощування вони і при вимогі браку вологи вони показують кращий результат, ніж гранульовані добрива. Основними передумовами тренду на Р К Д це якраз стало глобальне потепління, погіршення якості ґрунтів. Ми зараз наблюдаємо ущільнення, кисло-, надмірну кислотність, падіння гумусу і багато ще інших факторів. Це стрімке зростання цін на мінеральні добрива, дефіцит цих добрив. Потім одним з трендів стала оптимізація витрат на вирощування. Тобто треба включатися, треба думати, що треба, як треба скоротити свої витрати, як треба отримувати кращі результати економічні. На ринку з'явилося дуже багато високоефективної техніки для внесення рідких добрив. Поліпшилась транспортна логістика і складська логістика. Основними перевагами саме рідких добрив це будуть, ну, саме не, не посилення дефіциту вологи в ґрунті, це одне з найперших. Вони не потребують розчинення, вони равномірно розподіляються.
в ґрунті. Вони завдяки своїм формулам, ну, дають можливість рослині швидко стартанути, а також при різних технологіях внесення ну, дають можливість підживити або застосувати як основне добриво. Тобто тут дуже багато варіантів існує. Вони забезпечують економію при перевалці, спрощення технологічних процесів. Вони можуть бути внесені на різних етапах, про що я вже казала. Вони чудово змішуються з мікроелементами в стопроцентній хелатній формі, з бактеріями, ну і так далі. Про розподіл Р К Д в залежності від способу внесення. Це може бути ультралокальне стартове живлення, тобто разом з посівом, або передпосівне внесення, класичне стартове внесення п'ять на п'ять, підживлення, основне внесення. І тут важливо сказати, що всі марки Р К Д У Т К ХімАльянс, вони можуть використовуватися для будь-яких цих способів внесення, і ультралокального, передпосівного, класичного, підживлення, основного внесення, фертигації. Все залежить від того, яка у вас є техніка для того, щоб внести ці добрива. По розподілу саме Р К Д, як його вносять, да, то, то ось, наприклад, передпосівне внесення, да, внесення може бути на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів будь-якою переобладнаною ґрунтообробною технікою за норми від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Це може бути поверхневе оприскування з загортанням. Внесення з сівбою – це внесення в рядок разом з посівом з насіниною. Добрива ці мають низький сольовий індекс, тому вони повністю безпечні для того, щоб працювати стартово в посівному ложі. Тут буде вже норма від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів, або ж при внесенні п'ять на п'ять на глибину п'ять сантиметрів вниз і вбік, це буде до ста п'ятдесяти кілограмів, ну, в залежності, грубо кажучи, від ваших е, очікувань урожайності і, ну, коштів, які ви можете закласти. Підживлення також зараз існує безліч техніки, яка по вегетації має можливість підживити міжрядково, раз, ну, разом з культивацією, або оприскувачі з трубками, або ж це буде ґрунтові інжектори, які вносять на десять-п'ятнадцять сантиметрів на глибину. Тут також немає якоїсь конкретної цифри, тут є Рекомендована норма, але кожну норму ми погоджуємо, обговорюємо з нашими клієнтами її доцільність. Ну, ми не будемо рекомендувати найбільшу, скажімо, норму, розуміючи, що тут немає доцільності в цьому. Трошки результатів візуально, не буду заглиблюватись там в якісь великі нюанси, але ну, практично кожен клієнт, навіть сьогодні на виставці, ті, хто до нас приходили, вони казали, що при внесенні рідких комплексних добрив вони отримують, ну, прямо одразу візуальний ефект. Так, звичайно, протягом вегетації існує дуже багато факторів, які можуть цей ефект там якимось чимось чином знівелювати. Але ж, ну, те, що має зробити добриво, воно зробить. Ну, наприклад, от на цьому попередньому знімку було внесення на пшениці, і знімок ен ді ві ай показав набагато більший показник. Тут, ну, тут видно, що пшениця довше вегетувала, вона краще налилася і отримала, і відповідно отримали кращий врожай. Внесення на кукурудзі в Вінницькій області. Також це внесення стартове разом з посівом в нормі сорок кілограмів на гектар, ер ка де п'ять двадцять п'ять, п'ять азоту, двадцять фосфора, п'ять калію. Ну, от отримали таку урожайність. І візуально також видно, наскільки рослині <laughs> краще з рідкими добривами. Дуже цікавий був досвід по визначенню ефективної поглинальної здатності кореневої системи. Справа в тому, що визначення цієї поглинальної здатності, воно е, залежить також від от, от саме співвідношення діяльної і недіяльної поверх, поверхні кореневої системи. І на зразку, який був з нашим добривом, ми отримали результат в два рази краще, це було плюс сорок дев'ять відсотків. Це візуальний приклад того, як оператор на соняшнику відключив на восьми рядках внесення рідких добрив, і ми маємо таку різницю відставання в вегетації. На соняшнику, тобто будь-які культури, все те, що, про що ми сьогодні говоримо, все, що вас цікавить, все можна до, до, до будь-якої культури приміняти. На сої також підживлення ер ка де в порівнянні з контролем мало краще значення. Це суцільне внесення перед посівом по стерні і зущенням. Норма була п'ятдесят кілограмів на гектар, знову ж таки п'ять двадцять п'ять марка. І практично, ну, більша кількість, кількість ми отримали стручків, краще виповнені, Результат сам за себе каже. Ще раз хочу вам нагадати, що наші виробничі потужності розташовані в місті Полтава, в місті Синельниково. А ті, хто з Київської області чи Черкаської, хай вони не лякаються, у нас дуже е, розумна логістика. Тому ми, в принципі, готові співпрацювати і співпрацюємо з усією Україною в області поставки і рідких добрив, і гранульованих. Дуже вам дякую за увагу. Я дуже рада справді бути сьогодні на цьому заході. Зустріла багато друзів, багато е, своїх знайомих і всім бажаю удачі. Хай всі ваші е, знання, які ви сьогодні отримали, і всі ваші знайомства, вони всі приносять вам в майбутньому користь. Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо. Так, і